Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У поліції озвучили результати повторного розтину тіла військового Андрія Коробка, похорон якого призупинили чотирнадцятого липня у Луцьку. Як почувається шістдесятип'ятирічний волинянин Петро Маркевич, якому пересадили донорське серце у Ковельській лікарні?
Ну, воно буде добре, я знаю. Я в це вірю. А людина, якщо вірить в щось, вона, вона завжди крепша, вона здоровша.
На дві гривні здорожчає вартість проїзду в електротранспорті обласного центру. Таке рішення ухвалили на виконкомі.
Ну, кому потрібно буде, той буде їхати. Це ще не настільки сильно дорого.
У поліції озвучили результати повторного розтину тіла військового Андрія Коробка, похорон якого призупинили чотирнадцятого липня у Луцьку. Тоді матір Зоя Коробко казала, що виник сумнів, що син помер від серцевого нападу, бо побачила на його тілі синці. Попередній розтин тіла, зі слів, був проведений у Дніпрі. На місце приїхали поліцейські. Тіло військовослужбовця повезли у морг на проведення повторної судово-медичної експертизи. Результати Суспільному озвучив головний спеціаліст сектору комунікацій Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Сьогодні у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, відбувся повторний розтин тіла військовослужбовця. Причина смерті підтвердилась – це інфаркт міокарда. Зауважу, що під час проведення розтину був присутній адвокат родичів загиблого військовослужбовця та все фіксувалось на відеозйомку.
Матір Зоя Коробко телефоном Суспільному сказала, що має сумнів щодо озвучених причин смерті, але єдине, що зараз хоче – похоронити сина.
Нас туди, звісно, не пустили. Незалежного ми не могли ніде знайти, всі відмовляють. Адвокат наша повідомила, що все відбувалося під відеозйом. Заключення вони дали таке саме, як і попередньо. Хочу захоронити сина.
Похорон військовослужбовця Андрія Коробка відбудеться завтра, двадцятого липня о дванадцятій годині у Свято-Преображенському храмі Луцька.
Стан волинянина, якому цими днями пересадили серце в Ковельській районній лікарні, стабільний. Про це розповів лікар-хірург Тарас Окунь. Зараз пацієнт перебуває в реанімації.
Артеріальний тиск в нормі, сатурація, тобто насичення киснем крові, теж в нормі. Пацієнт їсть, пацієнт п'є, пацієнт говорить, пацієнт активний, хоче вже сидіти, ходити, але ми не дозволяємо.
Петрові Маркевичу шістдесят п'ять. Він зі Старовижівщини. Каже, на трансплантацію чекав сім місяців, за цей час переніс декілька інфарктів.
А я просто сознання теряв, Просто от буду йти і сознання теряю, і все. Чоловік загинув, каже, його не можна було спасти. І він пожертвував серцем. Ну, воно буде добре, я знаю. Я в це вірю.
Донор, каже Петро Маркевич, з сусіднього села, але чоловіки не були знайомі. Пересадку серця провели в ніч на п'ятнадцяте липня, розповідає трансплантолог Володимир Танський. З його слів, рідні шістдесятитрирічного чоловіка, у якого раптово стався інфаркт та мозкова кома, дали згоду на посмертне донорство. Органи померлого пересадили чотирьом людям.
Тривалий час Петро Петрович хворів. От, е, неоднократні інфаркти міокарда, які привели до того, що відбулася загибель лівого шлуночка, ішемічна так називана кардіоміопатія, яка привела його до трансплантації серця. Людина поступила з порушенням мозкового кровообігу в лікарню. За добу було діагностовано смерть головного мозку. От. Благодаря команді трансплант-координаторів була отримана згода на вилучення донорських органів. Операція тривала стандартно, время ішемії донорського органу склало сто шістдесят хвилин. п'ятнадцять чоловік у нас в активному листоочікуванні.
Зі слів кардіологині Ольги Танської, пацієнт, якому пересадили серце, у відділенні інтенсивної терапії перебуватиме тиждень. Попереду, каже, на нього чекає тривала реабілітація.
Перші півроку це завжди важка праця, важка праця лікаря, який його буде спостерігати. Ну і в першу чергу треба великі зусилля з його боку, щоб він приймав регулярно терапію для того, щоб донорське серце не відторглось, прижилося. Постійно пацієнт перебуває під нашим наглядом після виписки. Два рази на місяць він навідує лікарню.
Сьомий рік з донорським серцем живе сорокадворічний Олександр Саливон з Київської області. Нині, каже, в кардіохірургічний центр приїхав на планове обстеження.
Обмеження в якихось там так, фізичних навантаженнях, їжі теж саме, у воді. Ну, тобто були обмеження. Зараз такого, в принципі, вже немає. Приймаємо, да, свої таблетки кожен день і пожиттєво. Погляд на життя інший став.
Валерій Затула з донорським серцем живе теж сьомий рік.
Я хотел вернуться на бокс, как раньше занимался, но нельзя уже.
Я хотів на бокс повернутися, як раніше, але не можна, а так якихось значних обмежень немає, живеш як до операції.
Так, в принципе, каких-то колоссальных таких ограничений, в принципе, нет.
Я дуже вдячний родичам, що вони погодилися.
Живешь как, в принципе, до операции. Я очень благодарен родственникам, что они дали согласие.
Зі слів гендиректора Валентина Вітра, у Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні за чотири роки здійснили двадцять сім трансплантацій, з них шість пересадок серця і двадцять одну пересадку нирки. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку здорожчає вартість проїзду в міському електротранспорті. Таке рішення сьогодні ухвалили тринадцять із чотирнадцяти присутніх на засіданні членів виконавчого комітету Луцької міської ради, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. За словами членкині виконкому Руслани Вознюк, яка проголосувала проти, рішення про зростання проїзду в реаліях повномасштабної війни вважає не на часі.
Вартість квитка в тролейбусах підніметься з шести до восьми гривень. Студенти та учні платитимуть половину вартості – це чотири гривні, каже виконувачка обов'язків директора департаменту економічної політики Юлія Дацюк. З її слів, потреба переглянути тариф саме зараз виникла через зростання ціни на електроенергію. Напередодні ухвалення рішення, каже Юлія Дацюк, були проведені економічні розрахунки та обговорення.
Станом на сьогодні по діючому тарифу вартість електроенергії закладена п'ять тридцять шість. Вже в плановому тарифі вартість електроенергії шість сорок п'ять. На кінець місяця ми очікуємо зростання ще десь орієнтовно до двадцяти відсотків. Вартість вісім проїзду для підприємства, воно буде виходити в нуль. Тобто це з нульовою рентабельністю.
Зараз щодня на маршрути у Луцьку виїжджає тридцять шість тролейбусів, які за добу перевозять орієнтовно сорок тисяч пасажирів, розповідає головний інженер Луцького підприємства електротранспорту Володимир Бабич. За його словами, у літні місяці зменшився пасажиропотік, тому на рейсах працює на п'ять тролейбусів менше. Колектив підприємства налічує двісті шістдесят чоловік, з яких вісімдесят дев'ять – водії. Підвищення вартості проїзду до восьми гривень, каже Володимир Бабич, дасть можливість вчасно, без боргів, розраховуватися за електроенергію, забезпечить належний технічний стан тролейбусів та обслуговування ста дев'ятнадцяти кілометрів контактної мережі.
Ці гроші підуть на обігові кошти, підуть на господарські потреби для обслуговування контактної мережі. Ми зараз багато роботи запланували по контактній мережі і на обслуговування рухомого складу. Збільшення тарифу на іншу суму в певній мірі недоцільно, тому що це є громадський транспорт. І в основному ним користуються люди, які, значить, мають можливість тільки користуватися тролейбусом.
Рішення виконкому про здорожчання вартості проїзду в луцьких тролейбусах до восьми гривень жителі обласного центру коментують так.
Будемо пішки ходити. Гляньте, що платять зараз, які зарплати. Люди роботи не мають, вони підвищують.
Я в основному на маршрутки їздю. Мені проще, тому що ближе під'їхати, ніж на тролейбусі.
У мене просто студентський, то ну я не знаю. Ну, напевно, нормально, все підростає, все росте.
вісім гривень. Я то пенсіонер, мені все одно. Звісно, дорого. Що для, для дітей в школу половина чотири гривні платити треба.
Ми дуже мало їздимо, живемо під Луцьком, нас дуже мало то стосується. А варто, мабуть, піднімати.
Кому потрібно буде, той буде їхати. Це ще не настільки сильно дорого. Пенсіонерам безкоштовно.
Виконуюча обов'язків директора департаменту економічної політики Луцької міськради Юлія Дацюк каже, вартість квитка в луцьких тролейбусах зросте з двадцятого липня. За її словами, востаннє тариф в міському електротранспорті члени виконкому переглядали торік у січні. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У дві тисячі двадцять третьому році на експлуатаційне утримання доріг на Волині виділили сто вісімнадцять мільйонів гривень. Це на двадцять сім мільйонів більше, ніж торік, розповіла директорка державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області Оксана Грицюк. Каже, цих грошей не вистачає.
Нам потрібно по підрахунках п'ятсот мільйонів, щоб утримувати дороги в належному стані. За кожним районом є закріплений інженер, який виїжджає відповідно і складає дефектні акти, акти обстеження. Відповідно, ми відштовхуємося від актів обстеження, складених інженерів. Вибираємо найбільше дороги, які, можна сказати, де можна підлатати. Є такі дороги, де прогрейдерувати потрібно. Залежить так, так само з інтенсивним рухом, де більш велике населення.
Оксана Грицюк каже, у Володимирському районі понад сімсот кілометрів доріг місцевого значення з різним покриттям. Цього року на їх експлуатаційне утримання виділено двадцять один мільйон гривень державної субвенції. Освоїли дванадцять. Зараз аварійно-відновлювальний ремонт асфальтобетонного покриття проводять у Затурцівській громаді, говорить голова Юрій Ковальчук. Каже, ремонтують дорогу сполученням Затурці-Шельвів-Міжгір'я.
Дорога важлива через те, що вона з'єднує е, один із старостатів наш, нашої громади, а зокрема Шельвівський. В, в цю ж сторону йде напрямок на е, село Войнин, і далі можна виїхати в Привітне. Тут ходить рейс Луцьк-Локачі через Шельвів. Він ходить три рази на тиждень.
Я користуюся цією дорогою щодня і разів, може, часом п'ятнадцять проїжджаю. Це дуже важлива дорога. Тут, якщо взяти по руху автотранспорту, дуже інтенсивно. Бо врахуєте, скільки полів є в людей, а скільки там сіл є.
Кожен день їжджу на роботу. І добре, що робить.
Ремонтують дорогу струменевим методом та латають ями асфальтом, розповідає працівник підрядної організації Віталій Ковальчук.
Вирізають фрезою пошкоджені ділянки асфальту. Після цього видувається від бруду всякого, потім поливається бітумом і тоді за тим вже ложиться асфальт.
Протяжність шляху, який ремонтують, вісім кілометрів. Половину вже зробили. Тут встановлять дорожні знаки згідно з паспортом дороги, облаштовуватимуть водовід і узбіччя, сказав заступник директора фірми-підрядника Іван Мирка. Усього на Волині чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять кілометрів автошляхів місцевого значення, сказала директорка державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області Оксана Грицюк. Говорить, станом на сьогодні дороги ремонтують у всіх районах. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Творчий проєкт під назвою «Фрагменти вцілілого» презентувала у Луцькій галереї мистецтв художниця Наталія Сацик. Експозиція складається з серії абстрактних робіт. При їх створенні використовувала будівельні матеріали та класичні художні техніки, розповіла мисткиня. Каже, це не картини, це стіни, яких двадцять дев'ять.
Це моє особисте переживання цього часу. Та я дуже хочу, щоб ми вціліли і щоб ми мали частини, які ми перенесемо в майбутнє і відбудували себе новими. В техніці я використовувала просто штукатурки. Я їх називаю стіни, бо сидячи, коли тривоги, сидячи між двома стінами, я відчула, що я дякувала Богу, що в мене є ці стіни, що з ними все добре.
Кураторка виставки Катерина Ганейчук говорить, мисткиня пише ікони. Зараз раніше створені сакральні картини Наталія Сацик доповнила експресивними мазками. Так, в результаті творчого експерименту на картині «Богоявлення» з'явився танк.
Бачимо тут корабель, а тут ми бачимо пейзаж, а тут ми бачимо танчик. Ми живемо зараз в часи війни, ми бачимо те, що нас оточує, те, що ми бачимо щодня по телевізору, те, що ми зіштовхуємося. І тому ті асоціації відповідні до нашого сьогодення.
Серед абстракцій побачив чайку, яка летить над українським Кримом, та білосніжний пляж, каже відвідувач виставки Ігор.
Вона пробує донести от, власне, от, якийсь образ цієї трагедії, але вона хоче подати, наскільки я зрозумів з її задуму, вона хоче залишити людям надію на майбутнє, що руйнація всього сучасного, воно може бути трагедією, може бути новою можливістю.
Виставка у галереї мистецтв триватиме упродовж двох тижнів, сказала Катерина Ганейчук. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.